Вітаю в ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю газеті Military Times заявив, що Росія може розпочати активні бойові дії проти України у січні чи на початку лютого наступного року. За словами Буданова, зараз Росія сконцентрувала біля кордонів з Україною понад дев'яносто дві тисячі військовослужбовців. Ризики вторгнення, за його словами, із настанням зими та встановлення стабільної холодної погоди лише зростають. Можливі сильні морози, за його словами, не проблема ні для російських, ні для українських військових. А збільшення чисельності російських військових біля кордонів з Україною – це намагання Росії підняти ставки на міжнародній арені. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов в понеділок під час міжнародного форуму з безпеки в канадському Галіфаксі. Олег Жданов в коментарі Суспільному розповів, чи справді така кількість військових є загрозою для вторгнення на територію України.
Стягуючи війська до українського кордону, Росія намагається максимально загострити безпекову ситуацію в регіоні для підняття ставок за столом майбутніх переговорів.
Така зосередженість військ на українських кордонах, вона спостерігається з кінця п'ятнадцятого року. Угруповання потрохи нарощується, ну, тому що в п'ятнадцятому році, ми казали, там починалося з вісімдесят, вісімдесят три тисячі, потім вісімдесят п'ять, потім дев'яносто, ну, зараз дев'яносто дві. Тобто це стабільне е, розташування військ Російської Федерації навколо всіх кордонів України. Всіх, я підкреслюю.
Про перекидання російських військ до українських кордонів та роль у цьому Криму говоримо далі. З нами на зв'язку керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Павло, от ми почули і представника Головного управління розвідки, і пана Данілова. А ви як все-таки вважаєте, те, що зараз відбувається, і та інформація, яка зараз з'являється, а це скоріш там умовний блеф Росії, чи реально є загроза військових дій?
Про те, що довкола України формується ударне угруповання російських сил, говорили експерти і військові ще три-чотири роки тому. От воно формується поступово, створюються нові ударні з'єднання, перекидається перша танкова армія, двадцять перша армія. Тобто це вже стратегічний комплект сил, призначений не, не для певних там локальних тактичних операцій, а дійсно угруповання для великої війни. Сформувалося воно не за один день, розвідка України дійсно за цим спостерігала. Особливо останній рік, коли протягом після серії російських навчань в окупованому Криму і на наших північних кордонах значна сил, які перекинуті були туди під виглядом участі в цих навчаннях, вони залишились на, ну, поблизу наших кордонів. І це ударні, це наступальні види озброєнь, і це, безумовно, викликає занепокоєння. Те, що наші західні партнери, спираючись на свої якісь розвідувальні дані, попередили і нас, і європейських союзників про можливий напад Росії, то, безумовно, у Сполучених Штатів Америки найпотужніша система радіоелектронної і космічної розвідки. Тут ми їм можемо довіряти. Чи нападе Росія на нас?
Але при цьому, вибачте, я трошки поточню, ми просто а, три тижні тому якраз говорили теж в ефірі а, про ці а, знімки, які були у Сполучених Штатів, але тоді представники, зокрема Офісу президента, казали про те, що а, вони не підтверджують інформацію про те, що Росія стягує війська.
Ну, тут дійсно була така колізія, мені не зрозуміло досі позиція тодішня українського керівництва. Можливо, це було, це ж в першу чергу це військово-політичне керівництво, вони е, могли керуватися якимись особистими політичними е, цілями, наприклад, якимось готувались перемовини з Путіним чи ще кимось. Але з часом риторика змінилась, і, і військові, і політики готуються до ймовірного нападу Росії. Але це не значить, що такий напад відбудеться сто відсотків. Це
А якщо говорити про ну, потенційні, ну, умовно, напрямки, да, в тому ж інтерв'ю Буданов зазначив, що атака, ймовірно, охоплюватиме авіаудари, артилерійські та бронетанкові наступи, зокрема в Одесі та Маріуполі, також можливе менш за масштабами вторгнення з боку Білорусі. А наскільки, за вашими спостереженнями, за вашою інформацією, ті напрямки, про які він сказав, співпадають та, від, з тим, що, наприклад, можливо, ви прораховуєте, очікуєте?
наші експерти в цілому також е, погоджуються з висновками української воєнної розвідки. Е, напад можливий, найбільш імовірний напрямок – це на Донбаський, де росіяни мають найпотужніше угруповання, але треба враховувати, що і наші сили оборони там найпотужніші. Другий напрямок, який засвітився буквально от, останнім часом. Це північний напрямок на стикі Росії, Білорусі, України. Це такий небезпечний напрям, який відкриває нам е, наші найбільші міста. От. Допоміжними напрямками удари може бути Крим. Це треба зрозуміти, там в Криму знаходиться армійський корпус Чорноморського флоту, але удар з Криму, він досить складний, тому що ну, Крим, він є як, як горлишко до пляшки, через нього важко пропустити війська, тому можливі також допоміжні тактичні удари, десантні операції на Одеському, Одеса, Очаків тому напрямку і в Азовському морі на Маріупольському напрямку, як це росіяни відпрацьовували весною цього року.
А якщо говорити про Одесу, ви маєте на увазі, що це буде перекидання техніки з Криму якось для там потенційного можливого наступу на Одесу? Чи ми говоримо, можливо, про там Придністров'я або інші території, з яких це може відбуватися?
Ну, в Придністров'ї угруповання російських сил не таке велике, яке можна бути задіяно в оперативно-тактичній операції. Швидше за все, якщо, не дай Бог, це відбудеться, то це буде десантна операція, схожа за своєю структурою з тою, яка відпрацьовувалась на полігоні Опук в Криму весною цього року. Це будуть кораблі Чорноморського флоту, Азовської флотилії і, можливо, підтягнуті десантні кораблі Балтійського і Північного флоту. От. Але це точно не Придністров'я. Навпаки, швидше за все, можливо, пробивання таке, таке свого роду коридору до, до Придністров'я з боку Криму.
І можливість наступальної операції в тому числі прокоментував і Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Далі а, цитую. Нова наступальна операція Російської Федерації безумовно є однією з опцій, яка перебуває на розгляді керівництва Росії і особисто президента Путіна. Чи задіє він цю опцію, залежатиме від двох чинників. Перше – від сили і спокою витримки України. Ми маємо у найближчі місяці і суспільство, і держава продемонструвати максимальну витримку і не вестися на жодні провокації ні всередині країни, ні в зоні конфлікту. І друге – від скоординованості сили дій наших партнерів. І над обома цими речами ми працюємо. Я закликаю всіх в найближчі місяці, безумовно, не панікувати, але зберігати пильність і не вестися на жодні провокації, особливо в інформаційному просторі. Кінець цитати. А, пане Павло, якщо говорити про ці два чинники, про які згадував Дмитро Кулеба, ви погоджуєтеся, що вони якимось чином впливають на те, чи стане ця опція вже реальністю?
Ну, тут три опції має бути насправді. Перша і основна – це рішення військово-політичного керівництва Росії на проведення військової операції.
Які задуми у Путіна зараз сказати важко, і швидше за все він не один, це може розглядатись накопичення сил з метою тиску на Україну, на європейських наших партнерів, на американців, ще на когось. Ну, така гра в шахи по, по великому. А інший варіант – це можливість ескалації конфлікту вплоть до початку широкомасштабної бойових дій. Це на, на початок бойових дій буде приймати рішення, особи, рішення особисто президент Російської Федерації. Всі, всі опції, які озвучив Кулеба, безумовно, вони, вони важливі, вони мож, можливі. По-перше, це дуже добре, що меседж про те, що готується Росією напад на Україну, озвучений не тільки нами, а й нашими західними партнерами. Їм більше віри і, і вони мають більшу потугу відповісти, в принципі, вже і європейці, і американці, і британці сказали, що просто так, як в дві тисячі чотирнадцятому році у Путіна не вийде. Це такі, такі повідомлення мають впливати на свідомість російських лідерів з кооператива «Озеро», так званого.
А про інші варіанти і формати повідомлень Дмитро Кулеба згадував про провокації, особливо в інформаційному просторі. І в цьому контексті, якщо згадувати про заяву секретаря Ради безпеки Росії Миколи Патрушева в інтерв'ю російському виданню «Аргументи і факти», він заявив, що будь-якої миті в Україні може спалахнути а, так, що мільйони українців змушені будуть тікати за кордон. А такі цитати, да, і така інформація, яку подає секретар Ради безпеки Росії, вона також є таким, ну, мовно кажучи, вкидом в інформаційний простір провокаційним.
Ну, я думаю, вона має дві складові. Це, з одного боку, дійсно вона спрямована на, на Україну, на наших партнерів, показати світу Україну як таку failed states, от, яка не існує як якась потуга, якась сила, яку слід знищити. А з іншого боку, це меседж до свого електорату, до російських громадян. Така, така собі підготовка їх до, до війни, до майбутніх бойових дій.
І також є і інша заява. Заступник секретаря Ради безпеки, Ради безпеки Російської Федерації Олександр Гребьонкін дав інтерв'ю російській газеті. У ньому він стверджує, що нібито зросли ризики проведення українськими спецслужбами та радикальними організаціями провокацій на кримському напрямку та щодо об'єктів морської економічної діяльності та транспортних переходів в Азовському та Чорному морях.
І що продовжується деструктивна діяльність української влади щодо негативного інформаційного впливу на російських громадян, які проживають в Республіці Крим. Подібні заяви, я так розумію, що, напевно, мають схожий мотив, да, з тим, що ви тільки що казали, але наскільки це може бути підготовкою там ґрунту умовно, а для того, що Росія може інсценувати якісь такі провокації і використовувати їх в подальшому?
Я не думаю, що це такий варіант, як з нашими катерами у дві тисячі вісімнадцятому році відбулося. От, але Україна не готова навіть до таких дій, і росіяни навіть, ну, навіть тоді не відбулося якогось серйозного загострення міжнародної обстановки, яка б, ну, яка сама по собі могла спровокувати конфлікт. Такі заяви російських лідерів швидше за все пов'язані з тим, що їм треба виправдовувати роботу репресивної машини в Криму, в першу чергу, яка останнім часом набирає обертів, ну, небувалих. Зараз за, ну, налічується бранців Кремля кримських налічується більше сотні. Звинувачення неймовірні. Ті теракти, так скажемо, які їм приписують, ну, на повірку виявляються вигадкою з чистого аркуша. Другий момент – це треба звернути увагу на Азовське море, де росіяни шляхом блокади Керченської протоки придушують нашу економіку, фактично Бердянська, Маріуполя, весь східний напрямок. І теж їм необхідно комусь якось пояснювати, навіщо вони затрим... правдоподібно пояснювати свої дії. Таким чином, от основний меседж, основ, основна спрямованість цих заяв російського керівництва – це не стільки спрямовано на Україну, скільки на світ і на росіян, що вони будуть продовжувати репресії в Криму, будуть продовжувати блокаду Азова, будуть нарощувати свої сили в Чорному морі.
І якраз от про нарощення сил, так, з одного боку вони кажуть про те, що очікують провокації з України, але в тому числі Росія планує сформувати три батальйони на півдні тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляють російські ЗМІ. Окупанти планують сформувати на півострові батальйон з важким вогнепаль... вогнеметами. Зробити це планують до дві тисячі двадцять сьомого року. Також співробітники окупаційної Росгвардії Криму проводять чергові незаконні військові навчання. Відпрацьовують навички метання гранат з укриття, стріляють по наземних мішенях з автомата та ручного кулемета Калашнікова. В коментарі, в коментарі кореспондентам Суспільного військовий експерт Дмитро Снєгирьов розповів, що це є інформаційним вкидом для виклику емоцій в українському та політичному суспільстві.
Не випадкова поява цієї інформації, власне, по даті своїй співпадає, власне, з появою іншої інформації щодо можливої передислокації російських військ на території Республіки Білорусь і, відповідно, використання цієї території як плацдарму для вторгнення. В нашому випадку вже йде про передислокацію, чи то формування нових батальйонів на території окупованого Криму.
І повертаємося до розмови з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. А, пане Павло, все-таки, як ви вважаєте, заяви, які є з боку Росії про створення оцих нових батальйонів, а це частина того, що ви сказали про нарощування сил, це, чи це оця частина інформаційної, так би мовити, атаки?
Ну, це в даному випадку йде мова про підрозділ Росгвардії. Це не частина Збройних сил, це ну, внутрішні війська, каральна система, яка здійснює охорону об'єктів інфраструктури, а також застосовується до репресивних операцій щодо власного ну, або населення окупованих територій. Збільшення угруповання Росгвардії в Криму – це в першу чергу акт залякування кримчан. Безумовно, це дуже поганий знак. Ну, а з військової точки зору нам треба звертати увагу на ті речі, які вони менше артикулюють, наприклад, на формування Феодосії, частини повітряно-десантних військ. Це сугубо наступальний підрозділ. Для нього вже створений полк вертольотний ударний в Джанкої. Це ось військові приготування, які можуть бути предметом от військового вторгнення в Україну. Такі події теж відбуваються.
І, і про а, важливість дії розвідки а, в подібних ситуаціях, які, які а, проходять зараз, моїм колегам з програми «Прозоро про головне» розповів Ігор Козій. Давайте послухаємо і повернемося до розмови.
Питання, чи буде широкомасштабний наступ, чи не буде. Знаєте, у військових є розуміння, що таке стратегічне маскування, що таке оперативне маскування. І фактично ми повинні зрозуміти, що інформація, вона ж може бути дезінформацією. Тому суспільству дуже важко розібратися. Чому я кажу, що ми повинні дуже багато уваги приділяти нашій розвідці і дуже добре її фінансувати. Тому що, по великому рахунку, правильно зміст, ідеї, яким чином буде все це розвиватися, може встановити тільки вона, тільки ця структура, яка спеціально в державі створена для того, щоб правильно розібратися з тими діями, які відбуваються.
Пане Павло, і в контексті якраз того, про що ми говорили, інформаційних вкидів, так, інформація, яка спеціально з'являється, а розвідка, яку роль могла би відіграти і зараз, ну, чи вона виконує ті функції, які, ну, там, можливо, мала і про які, зокрема, Ігор Козій згадував?
Ну, розвідка, вона не те, що виконувала колись, вона завжди виконує свої функції в мирний воєнний час. Зараз розвідка України активна, потужна структура, військова розвідка в першу чергу, служба зовнішньої розвідки також знаходиться на високому рівні. От, і які інші підрозвідувальні підрозділи інших структур, які разом отримують, разом формують оцю інформаційну картинку для доповіді вищому державному керівництву. Я впевнений, що, незважаючи на всі скандали, які відбуваються довкола нашої розвідки, вони її безпосередньо не стосуються, вона працює ефективно, реально і постійно.
І також Сполучені Штати заступляться за Україну в разі атаки Російської Федерації. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив Брайан Фіцпатрік, республіканський конгресмен, співголова групи підтримки України в Конгресі, який також є членом розвідувального комітету Палати представників. Далі цитата. «Я застерігаю Володимира Путіна та прихильників його режиму. Якщо ви думаєте, що є всі умови для удару по Україні, ви глибоко помиляєтесь. Тому що ми заступимось за українців, адже ми розуміємо, що якщо Україна впаде перед Росією, це спричинить ефект доміно в усьому регіоні. І це те, чого ми не бажаємо допустити», сказав Фіцпатрік. А тут можна зараз очікувати, що буде реакція, в тому числі від українських партнерів, в тому числі від США, а, ну, тобто на попередження, да, потенційної атаки, яка, можливо, може бути?
В принципі, якщо подивитись ретроспективно, то за останній рік-півтора вже держави, наші партнери, члени Північного Атлантичного альянсу, почали нарешті вибудовувати як певну структуру стримування Російської Федерації на Причорноморському напрямку, на українському напрямку, і вона розвивається досить успішно, що викликає, безумовно, роздратування Кремля, але це нам буде на руку. І ті заяви, які звучали буквально от зараз з вуст американських, британських, німецьких, французьких навіть політичних діячів і дипломатів свідчать про те, що так, як було в дві тисячі чотирнадцятому році, не відбудеться вже Росія.
А якщо говорити про реакцію і е, про там ті е, вислови, які є з боку Сполучених Штатів, наскільки на це повпливала ситуація, яка була з російським супутником, та яку коментував президент Центру глобалістики, коли Росія за допомогою протисупутникової ракети збила один з своїх старих супутників, який в свою чергу уламками становив загрозу для Міжнародної космічної станції. Це якось повпливало, а, чи може повпливати а, на а, або жорсткішість позиції, або, можливо, більше дій з боку Сполучених Штатів?
Ну, тут мова йде про те, що росіяни в ході випробування своєї протикосмічної зброї, можливо, таким чином продемонстрували світу, що вони знають, яким чином Сполучені Штати Америки отримали інформацію про можливий напад на Україну. Це гіпотеза, але вона цілком обґрунтована. Що стосується само, самого цього випробування, самого цього збиття старого розвідувального супутника радянського, ну це був, це безумовно, це демонстрація сили, але така безбашена російська демонстрація, коли, коли заради якихось цілей робиш шкоду не тільки оточуючим, а й собі самому.
А також хотілося показати нашим глядачам те, як прокоментував російський політолог Андрій Піонтковський ситуацію, яка зараз відбувається на кордонах України. Давайте послухаємо і повернемось до розмови.
Мы все это проходили весной прошлого года. Есть два обстоятельства отличного от ситуации весны. Во-первых, уже нет предмета шантажа. Ведь что добивался Путин, что он добивается последние шесть лет с Минскими соглашениями и добивался весной, чтобы Москва приняла его интерпретацию Минских соглашений, признала вот этот военно-террористический плацдарм России, называемый ОРДЛО, легализовала его в политическом правовом поле Украины и по существу присоединилась к этому ОРДЛО. Ну, теперь ясно уже более чем существует полное единство в украинском обществе, в украинском политикуме, что Украина на это не пойдет. Поэтому можно тут шантажировать сколько угодно, результата не будет. И вторая разница. В тот раз только определялась позиция американцев и Запада в целом с ценой, которая будет с ценой, которая обойдется Путину это вторжение. Сейчас эти формулировки озвучены на самом высоком уровне, зафиксированы в международных документах, таких как, я считаю, это выдающееся достижение украинской дипломатии, Хартия стратегическое сотрудничества между США и Украиной. За вторжение Путину придется заплатить очень большую цену. Это адские санкции, а именно газовое и нефтяное эмбарго и арест так называемого русского триллиона актива российской верхушки на Западе. В военной сфере, да, американские дивизии не будут сражаться на территории Украины, но вся остальная военная поддержка будет оказана, да, она и реализуется каждый день. В Киеве при, приземляются самолеты с современным вооружением. То есть Путин стал заложником собственного блефа.
І окремо хотілося проговорити такий момент. Під час виступу на телеканалі Україна двадцять чотири Дмитро Кулеба сказав про те, що я переконаний, що це відбудеться на все свій час. Він казав це про вступ України до НАТО. Ситуація, яка зараз відбувається, так, те, що йде нарощення, і навіть українська розвідка каже про можливі, так, бойові дії. Вони якимось чином можуть або пришвидшити український вступ в НАТО, або якось, можливо, там не членство, або якісь інші варіації для того, аби збільшити захист України.
Ну, навряд чи оці загострення, можливо, вплине якимось вирішальним чином на е, інтеграцію безпосередньо, на членство України в НАТО, тому що е, прийом е, держави в сім'ю членів Альянсу – це консенсусне рішення, яке має бути єдиним для всіх тридцяти держав-членів, ну, в тому числі, так скажемо, україноскептиків Німеччини і Франції, які в той же час виступають посередником по нашому з Росією конфлікту на Донбасі. Вони хочуть мати статус посередників, а членство України в Альянсі буде, ну, цей статус їхній ускладнить. Тому навряд чи це можливе, але суть зводиться до того, що мені сподобалась фраза одного нашого державного діяча, який сказав, що в принципі при в тій ситуації, в якій ми зараз опинились, Україна, хоча і не є членом Альянсу формально, Північно-Атлантичного, значною мірою вже є інтегрована в всю військову і політичну систему НАТО.
Так, нам не слід очікувати безпосередньої військової підтримки коаліційних сил у протистоянні з Росією, але всі інші методи можливі допомоги, як то від передачі розвідувальних даних, сприяння військово-технічне співробітництво, підготовка особового складу, в принципі, альянсом і окремими його державами вже здійснюються і буде здійснюватися ще активніше.
Будемо тримати руку на пульсі. Дякую дуже, що долучилися. Нагадаю, що у нас на зв'язку був керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Говорили сьогодні про перекидання російських військ до українських кордонів та роль у цьому Криму. Передивитися цей та інші ефіри ви можете на нашому сайті «Суспільне Крим» та на нашому ютуб-каналі. Далі дивіться новини кримсько-татарською. Гарного вам вечора. Ми з вами побачимося вже завтра о двадцятій нуль п'ять.